Всім привіт! З вами я, Лана, і почався період осінніх дідів. А значить, саме в цей період є сенс спитати у предків, у пращурів якоїсь поради, якогось повідомлення для вас. Тому я звертаюсь зараз до рун. Руни, покажіть, будь ласка, яке послання від пращурів станом на зараз ви можете нам передати, допомогти взнати, що хочуть передати пращури тим людям, які зараз прийшли на цей розклад. Покажіть, руни, що хочуть передати пращури. По-перше, вони говорять, у тебе зараз нелегкі часи, криза, тобі важко. Але ти повинен зрозуміти, в чому твоя потреба, чого ти хочеш, без чого ти не мислиш свого життя. Саме в цій кризі, саме в цей період, коли є якісь жорсткі обмеження, ти повинен визначитися, чого ти хочеш. І навіть якщо ти не розумієш поки що цього, ти звертаєшся до пам'яті предків. І предки тобі підказують, можливо, у снах, можливо, інтуїтивно, але тобі буде знак в цей період. А точніше, про що тут? Зараз прийшов той час, коли ти можеш наповнитись енергетично. Ти зможеш отримати інформацію, яка прояснить для тебе всі ці поки що невідомі для тебе питання. Саме в цей час є шанс досягти успіху, вийти з обмежень і рухатись до своєї самореалізації, до кар'єрного зростання, до того, щоб дійсно перемогти всі оці кризові ситуації і моменти. Яким чином перемогти, яким чином досягти успіху?
Покажіть. Ти повинен нарешті завершити незавершене, закрити незакрите. Нарешті перейти до того нового, на що ти поки що не наважувався. Тебе чекають попереду зміни, так говорять пращури через руни. Тебе чекають попереду завершення своїх кармічних уроків, якщо ти їх пройдеш, звісно. Тобі буде дана інформація в цей період, в період осінніх дідів. Слухай її, відчувай, відчувай підказки Всесвіту, звертай увагу на сни, тому що попереду у тебе зміни. Покажіть точніше, які зміни попереду. Процвітання, зростання. Тут зміни, які ведуть до кращого, які виводять з застою, які допомагають комусь розбагатіти, комусь змінити свій статус, комусь покращити взагалі свої умови життя. Тут зростання всього, тут вихід з застою. Для когось є шанс нарешті вийти заміж і стати дружиною чи мамою. Для когось є шанс стати бабусею, для когось є шанс вийти з фінансового застою. Взагалі покращити своє життя, покращити своє здоров'я, досягти того, що стояло поки що, як, знаєте, як завершити вже ті моменти в житті, які тримали вас в отих обмеженнях і не давали зростання. І зміни почнуться саме через зростання. Причому ти будеш гнучким і ти будеш таким, який зможе підлаштуватися під свою власну ситуацію. Ти не будеш повторювати своїх помилок, ти не будеш жити за чужим сценарієм, ти не будеш знаходитись там, де тобі некомфортно і не подобається.
Ти зараз там знаходишся, зараз ти в кризі, зараз тобі важко, і ти бажаєш, бажаєш прориву, але не знаєш як. І ось якраз в період осінніх дідів рід тобі підкаже, що потрібно робити. Головне, відслідкуй це. І зміни тут, зміни в статусі, зміни в прибутках, зміни в родині. В кожного тут своя ситуація, але руни говорять, що ти на порозі змін. І ти зможеш підлаштуватися під ситуацію, під свою власну ситуацію. Головне, ти повинен зрозуміти свою власну потребу. Чого потребуєш саме ти. А підкажіть, що ж допоможе найбільше досягти цього прориву, цього успіху, цього зростання? Покажіть, що найбільше допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад. Для когось це дійсно буде своя власна магія, свій потік. Коли ти входиш в свій потік і розумієш, що це твоє. Якщо для когось, актуально дійсно енергії Всесвіту перетворювати на свою власну магію, це тобі і допоможе. Для когось тут інтуїція. Розвинена інтуїція, загострена інтуїція в цей період, бо стоншуються межі між світами, тобі також допоможе, стане в пригоді. Прислухайся до неї, слухай свої сни, слухай свої відчуття і почуття. Слухай, слухай всіма своїми тілами. Для когось тут про кохання. Дійсно, воно тобі допоможе. Якщо ти зможеш полюбити, якщо ти це відчуєш, якщо ти це усвідомиш, знаєте, коли людина відсторонюється від почуттів, вважає їх для себе якби неприйнятними або навіть тими, що несуть загрозу, то допоможе тобі якраз не відгороджуватися від цих почуттів, від приємних емоцій, від того, що несе тобі задоволення і комфортність, від того, що ти по праву можеш назвати своїм. Це також тобі допоможе. Допоможе намагання жити так, щоб відчувати від того задоволення.
Чути підказки простору і також бути вдячним. Брати свої потоки, власні свої потоки, які як наче створені для тебе. Да? І там нам Беркана вже підказувала, що ти будеш гнучким і таким, який зможе пристосуватися до своєї власної ситуації. То ця руна, вона також про це. Про те, що тобі буде легко, тобі може пощастити. Коли ти станеш дійсно на свою стежку, будеш займатися своєю справою, будеш зустрічатися з тими людьми, які по праву твої, однодумці, або ті, котрі тебе люблять і ти любиш, ті, з ким є про що порозмовляти, причому не тільки словами, але ще й на рівні почуттів і відчуттів. Це все те, що приносить тобі приємні почуття, позитивні емоції. Все те, що як наче саме пливе тобі в руки. Тобі допоможуть от саме оці приємні емоції. Тобі допоможе кохання, тобі допоможе твоя власна магія, тобі допоможе навіть щасливий випадок. Це те, що ти дійсно окреслиш в цей період як свою потребу. Це стосується як людей, так і речей, але головне, щоб вони викликали у тебе позитивні емоції. І ще слухай свою інтуїцію. Цей час вона не буде дрімати, вона тобі все підкаже. І ще тобі допоможе якраз ота гнучкість, ота м'якість, податливість, вміння пристосовуватись, не бути твердолобим, не бути впертим. Це саме те, це стихія води. І дійсно, навіть астрологи кажуть, що зараз почався період Скорпіону, це стихія водна, тому загостриться і інтуїція, і магнетизм, і містицизм, і буде бажання щось таке створити і відчути чарівне. Це глибини, це занурення в свій світ, але це те, що дійсно приємне, і воно тобі допоможе.
Це твій комфорт, твій затишок. Це щасливі випадки, це коли ти опинишся в потрібному місці в потрібний час. І це також тобі допоможе. Вір просто, що за тобою стоїть сила твого роду, це теж твій потік. Сила твоєї крові, це теж твій потік. Вони за тобою стоять, вони тебе підтримують. Ти повинен це відчути і повірити в це. Можливо, навіть з тих ще прадавніх часів, з твоїх минулих втілень, тобі прийдуть підказки. Ти повинен зрозуміти, що твій рід, він стоїть за тобою, він прийде до тебе. Ти пригости їх на осінні діди, запроси, запали свічку, постав пригощання, нехай парує, нехай вони відчують, що їх помнять, пам'ятають, що їх чекають, що в них є потреба. І нехай вони пригостяться і відплатять тобі за це своєю щедрістю, своїми порадами. Тому це тобі якраз і допоможе. Створи такий ритуал на осінні діди і сам побачиш, що буде. А можливо, ти поворожиш, а можливо, тобі хтось поворожить і тим самим передасть тобі інформацію від твого роду, від твоїх предків. Ну, ось такий, друзі, у нас вийшов з вами спонтанний, я не готувалася, просто вийшла на вулицю. Спонтанний розклад, але, можливо, він має свій сенс. Цей період, він дійсно чарівний, межі між світами стоншуються, є можливість почути підказки від роду, від пращурів, згадати їх. Від самого давнього-придавнього пращура, якого ви і не знали, і не знаєте, до тих, хто загинув і помер не так давно. Згадати теплими словами, чистими помислами, запалити на честь них свічечку, як маячок, що їх тут чекають, запросити до себе в дім, зібратися родиною, можливо, якщо є така потреба, а ні, то й наодинці, і спробувати почути оці всі підказки, спробувати знайти усі ті відповіді, які вони для тебе мають. А станом на зараз вони говорять, що ти стоїш на порозі змін, хоча зараз тобі важко йти в кризі. Але рід твій, він дасть тобі знак, і на майбутнє тебе чекають успішні зміни, успішні. Тобі пощастить навіть. І в цьому також, можливо, буде заслуга твоїх пращурів, твого роду. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей, друзі мої. Нехай цей період буде для вас чарівним. Нехай він не пройде для вас даремно. Нехай ваші предки будуть з вами, їхня підтримка і їхні поради також. І нехай вони відчують і вашу підтримку, вашу пам'ять. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Можливо, це не останній наш запис на цю тему, але сьогодні так. Слухайте свою інтуїцію, творіть свою магію, спілкуйтеся з приємними людьми, наповнюйте свій простір тим, що приносить вам задоволення і позитивні емоції. Все, що радує, все, що наповнює позитивом, притягуйте в своє життя і нікого не бійтеся. І хай буде так.